Денег дав? Чего, блядь? Що, блядь? Ти бачив? Коротше, ми їхали, у нас закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де я колись, ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись, нас підвіз мужик, підтягнув. Єбать, де він? Стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінявся контактом з людиною.
Half year ago, I give someone guy. It's my Instagram.
А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Okay? Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик підвозить, тягне на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Have a good trip.
Very, very thanks. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.